Виконуємо номер сто вісімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи до знаменника двадцять чотири кожне з дробів. Завдання перше – одна шоста, завдання друге – три четвертих, завдання третє – сім дванадцятих, завдання четверте – дві третіх. Щоб знаменник шість звести до знаменника двадцять чотири, знаменник шість потрібно домножити на чотири, оскільки двадцять чотири поділити на шість буде чотири. чотири – це додатковий множник. За основною властивістю дробу на чотири потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Знаменник у нас уже помножений, множимо чисельник. Отримали одна шоста дорівнює чотири двадцять четвертих. Завдання друге три четвертих. До знаменника двадцять чотири. Щоб знаменник чотири звести до знаменника двадцять чотири, знаменник чотири потрібно помножити на шість, оскільки двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість – це додатковий множник. За основною властивістю дробу на шість потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Знаменник у нас помножений, множимо чисельник. три множимо на шість буде вісімнадцять. Отже, три четвертих дорівнює вісімнадцять двадцять четвертих. Завдання третє, сім дванадцятих зводимо до знаменника двадцять чотири. Щоб знаменник дванадцять звести до знаменника двадцять чотири, потрібно помножити на два дванадцять, оскільки двадцять чотири поділити на дванадцять буде два. два – це додатковий множник. За основною властивістю дробу на два потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Знаменник у нас уже помножений, множимо чисельник два помножити на сім буде чотирнадцять. Отже, сім дванадцятих дорівнює чотирнадцять двадцять четвертих. І дві третіх до знаменника двадцять чотири. Щоб знаменник три звести до знаменника двадцять чотири, потрібно помножити три на вісім, оскільки двадцять чотири поділити на три буде вісім. вісім – це є додатковий множник. За основною властивістю дробу на вісім потрібно помножити і чисельник, і знаменник. Знаменник у нас уже помножений, помножимо чисельник. вісім множимо на два буде шістнадцять.
Отже, дві третіх дорівнює шістнадцять двадцять четвертих. Ми звели до знаменника двадцять чотири кожне з дробів. одна шоста у нас вийшло чотири двадцять четвертих, сім два, три четвертих у нас вийшло вісімнадцять двадцять четвертих, сім дванадцятих у нас вийшло чотирнадцять двадцять четвертих і дві третіх у нас вийшло шістнадцять двадцять четвертих. Номер сто вісімдесят п'ять виконано.